Доброго дня! Це відео для власників юридичних фірм, адвокатських об'єднань або приватних юристів чи адвокатів. Якщо ви знаходитесь у ситуації, коли ви не спроможні завантажити роботою власну фірму чи об'єднання, або не можете завантажити роботою самого себе, якщо ви приватний юрист чи адвокат, якщо у вас не вистачає клієнтів, то ви дивитесь саме те відео, яке вам потрібне. Мене звати Володимир, я є керуючим партнером маркетингової агенції DiNANTA Marketing. І в цьому відео я розповім, чому більшість юридичних фірм або приватних юристів чи адвокатів не спроможна, по-перше, залучити нових клієнтів, а по-друге, утримати цих клієнтів, по-третє, розвивати свій бізнес, постійно нарощуючи клієнтську базу, і поговоримо про те, як вирішити ці проблеми. Зміст ви можете бачити на екрані. Ми поговоримо про більш практичні речі. Звичайно, що маркетинг юридичної фірми – це є дуже складна річ. Для того, щоб маркетинг юридичної фірми був успішним, потрібно мати стратегію, потрібно мати маркетинговий план, потрібно дуже системно підходити до питання. Але в цьому відео я хочу зосередитися лише на двох речах, які ми найчастіше зустрічаємо, коли спілкуємося з нашими клієнтами. Тобто у кінцевих заставках до цього відео я залишу два посилання. Перше буде на відео з маркетинговою стратегією, у тому числі для юридичних фірм, і друге буде посилання на маркетинговий план. Ви зможете подивитися ці відео окремо і зрозуміти, що ці дві речі значать для юридичної фірми. Але а, зараз ми поговоримо про дві найбільш практичні речі, дві практичні проблеми, з якими ми а, зустрічаємося майже кожного дня, коли спілкуємося з юристами. По-перше, це проблеми брендингу, і по-друге, це проблеми маркетингового інстру- інструментарію. А, і наприкінці поговоримо про те, як вирішити ці проблеми. Отже, які проблеми брендингу ми найчастіше зустрічаємо, коли спілкуємося з нашими потенційними клієнтами, і як ці проблеми заважають взагалі продавати юридичні послуги? Можна розділити взагалі на три групи проблем, які ми бачимо. Перше, це проблеми з базовими елементами бренду. Що це таке? Це проблеми з логотипом, з назвою та зі слоганом компанії. Найчастіше саме з цими елементами бувають проблеми. По-друге, це візуальні елементи, тобто те, що ми бачимо очами. Так? Це перш за все, перш за все світлини, які розміщені на вашому сайті. І третє – це експертні елементи, тобто той текст, який написаний для того, щоб показати вашу експертність. Найбільше проблем ми зазвичай бачимо у візуальних елементах та експертних елементах. Я, на жаль, не можу показати реальних кейсів. Я думаю, всім зрозуміло, що жоден клієнт не бажає, щоб його недоліки демонструвалися публічно. Тому я буду більш абстрактно показувати, які є проблеми. Тобто, що ми маємо на увазі, коли ми кажемо, що є дуже великі проблеми з візуальними елементами?
Якщо ми зараз відкриємо десять сайтів, будь-яких сайтів юридичних фірм або адвокатських об'єднань, ми на дев'яти сайтах з десяти побачимо ось такі речі. Ми побачимо обов'язково Феміду, ми побачимо е, суддівський молоточок, ми побачимо якусь е, старовинну бібліотеку, яка нагадує Гарвард чи Хогвартс, е, ми побачимо якісь пафосні меблі. Е, Особисто ми побачимо юристів, які виглядають а, з такою ноткою снобізму, а, зі схрещеними руками, у дорогих костюмах з дорогими годинниками. І в мене виникає питання, якщо поставити себе на місце звичайної людини, яка хоче отримати юридичну послугу, то ці світлини, яку інформацію вони несуть? Для потенційного клієнта тут взагалі немає ніякої нової корисної інформації, що створює асоціації та ви-, та викликає в нього бажання вам зателефонувати. Він бачить лише те, що він бачить на інших сайтах. Він і так знає, що ви юридична фірма чи адвокатське об'єднання. І тут зовсім немає нічого, що спонукає його звернутися саме до вас. Давайте уявимо іншу ситуацію. Наприклад, я є власником будівельної компанії. Я шукаю юридичну, юридичну компанію, з, з, з котрою я хочу співпрацювати дуже довго, щоб вона обслуговувала всі мої потреби. А коли я побачу ось такі світлини, це ніяким чином не вплине на моє рішення. Однак, якщо я побачу на сайті світлини, які показують мені, які дають візуальний ряд та підтверджують, що ця фірма є спеціалістом в галузі будівництва, тобто замість Феміди тут буде якийсь трактор, замість е, суддівського молоточка буде підйомний кран, е, замість е, пафосних меблів тут буде будівельний майданчик і буде написано, що фірма спеціалізується на господарському праві та, зокрема, на обслуговуванні будівельних компаній, тоді, звісно, цей візуальний ряд а, буде дуже великим плюсом та спонукає клієнта зателефонувати саме вам. Тобто, коли ви розмірковуєте над тим, який візуальний ряд вам потрібний на сайті, ви повинні виходити з того, що хоче бачити ваш клієнт. І ваш потенційний клієнт, ваш клієнт, він не хоче бачити Феміду, він хоче вже бачити візуально, що на цьому сайті йому допоможуть. Звичайно, що зараз я все дуже спрощую. У реальному житті, щоб побудувати добрий, гарний, успішний брендинг, все це набагато складніше, ніж я показую. Але, щоб передати головну ідею, я вважаю, що цього достатньо. Добре, давайте зараз перейдемо до наступних елементів. Це експертні елементи, які зустрічаються на сайтах юридичних компаній та адвокатських об'єднань. Знов таки, якщо ми зараз відкриємо десять довільних сайтів і подивимось на ці сайти, який експертний контент там є, ми побачимо дві проблеми на дев'яти з десяти сайтів.
Перша – це буде перелік практик. Перелік практик може бути різним, але в мене складається враження, що юристи змагаються між собою, в кого більше практик, розумієте? Тобто вони пишуть ці практики не для звичайних людей, не для тих, хто хоче знайти якесь вирішення своєї юридичної проблеми, а для того, щоб похизуватися один одному. Тобто зателеф-, зателефонувати своєму однокурснику і сказати: дивись, в мене вже п'ятнадцять практик на, на фірмі, да, працює двадцять осіб і в мене п'ятнадцять практик. І звичайна людина, яка заходить на сайт, вона відкриває, бачить там перелік практик, починає читати, не розуміє, що таке кримінальне процесуальне право, цивільно-процесуальне, адміністративне процесуальне. Тобто будь-яке право вона не розуміє взагалі, де знаходиться вирішення її проблеми. І через деякий час людина просто закриває сайт і починає шукати інший. Це одна проблема. Інша проблема, яку ми бачимо, це надмірно юридична мова. Тобто все написано такою мовою, наче це написаний позов до суду, розумієте? Тобто, що його буде читати людина з юридичною освітою, яка звикла до таких виразів, яка звикла до такої мови. Звичайна людина до такої мови, звичайно, не звикла. Після першого ж абзацу люди вже закривають сайт, шукають вже того, хто напише нормальною людською мовою. І такі проблеми експертного контенту, вони зустрічаються скрізь. Та компанія, яка зможе написати все більш для людей, тобто побудує свій сайт таким чином, пропише експертний контент таким чином, що людина, коли заходить, вона знаходить свою потребу відразу, вона бачить себе через, по-перше, візуал, про що ми казали до цього, і, по-друге, вона бачить себе в експертному контенті. І вона відразу розуміє, що на цьому сайті їй допоможуть. Якщо ж ми бачимо ось такі помилки, перелік практик, надмірно юридична мова, то вважайте, що більшість потенційних клієнтів піде до ваших більш притомних конкурентів, які вже вирішили такі проблеми. Отже, давайте зробимо невеличкий підсумок. З точки зору брендингу ми зазвичай бачимо три проблеми. Перша проблема – це візуальний ряд, друга – це перелік практик, які люди не розуміють, і третя – це надмірно юридична мова. Звичайно, що ці, ці три проблеми – це не перелік усіх проблем, які ми бачимо, але це головне. Якщо виправити ці проблеми, то я вважаю, що кількість клієнтів, на які зможе е, розраховувати середня юридична фірма, вона значно зросте.
Добре, далі давайте перейдемо до наступного пункту. Це проблеми з маркетинговим інструментарієм. Дивіться, основна проблема, яку ми спостерігаємо, це відношення до маркетингу як до е, якоїсь статичної речі, так? Серед е, юридичних е, компаній та адвокатських об'єднань. Тобто вважається, що якщо ми зробили сайт, то це вже все. В нас є сайт, він має на нас якось працювати. Як його просувати, ніхто цим питанням майже не е, хвилюється. Е, зробили сторінку у соціальних мережах. Е, теж сторінку зробили, чудово, як її просувати, теж нікого це питання особливо не хвилює. Але це є велика проблема. Маркетинг є не статичним, а динамічним процесом. І на слайді ви можете побачити, як взагалі все працює. Це знов-таки дуже спрощено, але воно показує. Наприклад, якщо ви щось реалізували, тобто створили сайт, створили сторінку у соціальних мережах, створили канал на Ютубі. Після цього, після того, як цей механізм, як, як цей елемент починає працювати, після певного часу треба провести аналіз, подивитися, як він працює, які результати, зробити висновки і перейти до оптимізації, щось виправити, щось відкоригувати і знов перейти до процесу реалізації того, що треба змінити. Так? І цей процес постійно повторюється. На жаль, більшість юридичних компаній, більшість юри... адвокатських об'єднань цим особливо не займається. Створили сайт і чекають, що він дасть результат. Якщо сайт не просувати, то результата не буде. Взагалі, я хочу тут бути якомога практичнішим. Тобто я зараз, звичайно, я не можу вам показати кейс нашого клієнта, але я можу показати наш, наш власний сайт та інфраструктуру, яку ми використовуємо. Давайте перейдемо, і я покажу, як все працює, як воно має працювати для того, щоб давати результат. Дивіться, ось наш сайт, наприклад. Так? Це а, найпростіший а, спосіб показати, чого не вистачає. Зазвичай а, у юридичної компанії теж є сайт, але вони не використовують інших інструментів для того, щоб аналізувати ефективність сайту та впроваджувати а, всілякі заходи для оптимізації його роботи. Тобто є сайт, але разом з сайтом у вас завжди має бути людина, яка має доступ до Google Аналітики, тобто це система, яка показує взагалі дані по сайту. А потім до аккаунту Google Ads, тобто рекламного аккаунту. Якщо ви сайт не рекламуєте, то ви втрачаєте один із найголовніших елементів залучення нових клієнтів. Тобто у вас має бути реклама сайту через систему, через пошук Google.
І третій елемент – це так зване Google Search Console. Це програма, яка відстежує органічний трафік на сайті. Тобто вона показує, наскільки ефективною є S E O-оптимізація та процеси S E O-просування вашого сайту. Отже, в нас є сайт, в нас є аналітична платформа Google Analytics. Тут ми дивимося, тут дуже багато показників. Зрозуміло, що юрист, який не вміє працювати з цією програмою, він не буде тут ефективний. Тобто для того, щоб ефективно аналізувати, вам потрібна або людина у вашому штаті, яка буде займатися просуванням у цифрових каналах і буде розумітися на тому, що таке Google Analytics і як його використовувати. А повірте, здесь дуже багато різноманітних показників, які дають дуже корисні інсайти, як треба розвивати сайт. Ну, наприклад, давайте подивимось, що тут найбільш таке, що ми використовуємо. Наприклад, сторінки та екрани. От сюди переходимо на цю сторінку, і тут відкривається статистика по сторінках і по відвідуваннях, які ми маємо сторінки та яке ми маємо відвідування. Взагалі, якщо тут роз, розкрити на двісті п'ятдесят, наприклад, сторінок, і ми бачимо, які сторінки нашого сайту є найбільш популярними. Ми бачимо кількість переглядів на кожного активного користувача, ми бачимо середній час, скільки людина проводить на кожній сторінці, і це дає нам безліч, дуже багато інформації про те, яка сторінка в нас є ефективною, яка сторінка є не дуже ефективною. Тобто ми дивимось і бачимо, що, наприклад, є ось такі певні середні значення, скільки людина проводить на сайті, і потім бачимо, що, наприклад, якась сторінка дає в, дає в два рази більше часу на цій сторінці. Тобто вона є дуже ефективною. І з іншого боку, ми дивимося, що якісь сторінки, сторінки дають дуже замало, дуже замало, і тоді ми розуміємо, що нам треба їх виправляти, щоб вони залучали більше клієнтів і щоб клієнти нам більш, більш довіряли. Тобто це такий аналітичний інструмент. Я вам лише, я вам показав лише одну річ, одну річ, але тут дуже багато а, показників, які будуть дуже корисними. А це один із елементів, тобто аналітика. Те, що я казав, другий етап ми маємо проаналізувати. А потім ще оді-, ще один елемент нашої цифрової інфраструктури – це Google Аналітика. Тобто ми даємо рекламу Google. Якщо не давати рекламу Google, то вважайте, що половину, половину з ваших потенційних клієнтів ви не отримуєте. Чому? Тому що а, конкуренти дають цю рекламу і отримують цих клієнтів замість вас.
Тобто це теж така дуже складна система. Якщо юрист не знає, як нею користуватися зараз, то, звичайно, йому потрібна або людина в штаті, або людина на аутсорсі, яка налаштує цю систему і буде її відстежувати кожного дня. Система ця дуже складна, складніша за Excel. Тут треба знати усі нюанси, оскільки дуже багато нюансів, які можуть спалити ваш рекламний бюджет. Якщо не знати цих нюансів, то дійсно можна витратити гроші ні на що. Ось людина, яка знає, що це таке, вона знає, як налаштувати, щоб е, не було е, усілякого мусорного трафіку від студентів, щоб не було трафіку від тих людей, які нам не потрібні і які не є цільовою аудиторією. Тобто це теж такий дуже, дуже важливий елемент просування нашого сайту за допомогою рекламу, реклами в пошуковій мережі Google Ads. Далі, третій елемент, третій елемент – це Google Search Console. Це елемент, який відповідає за органічний трафік. Так? Тобто тут ми бачимо, що відбувається, не рекламний, а органічний. Тобто через пошук, за який ми не платимо гроші самому Google. Це органічний трафік, і ми бачимо, що відбувається з органікою. Тобто, як зростає, як розвивається наш сайт. Дивіться, наприклад, ми бачимо, що в нас є за, наприклад, шістнадцять місяців, наш сайт був показаний людям мільйон шістсот сімдесят тисяч разів. Ось. І це згенерувало нам сімнадцять тисяч безкоштовних кліків. Тобто наше S E O-просування дуже непогане. Так? Тобто ми пишемо на сайт статті, Google індексує ці статті, цей матеріал, розуміє, що цей матеріал є корисним, він є унікальним, і тому він рекомендує ці статті, переходи на наш сайт тим, хто шукає щось по цій тематиці в Google. І, звичайно, що ми таким чином також отримуємо клієнтів. Тобто сайт взагалі-то може генерувати, а, генерувати, навіть не генерувати, а отримувати трафік а, з двох найголовніших джерел. Перше джерело – це реклама, і друге джерело – це S E O-просування. Якщо у вас немає цієї інфраструктури, якщо у вас немає людини, яка цим опікується, якщо ви як власник е- бізнесу не знаєте, як це робити, у вас лише сайт, то я впевнений, що сайт вам нічого не дає. Серед конкурентів він нічим не, не ви-, ви-, виділяється. Знайти його е, серед е, маси конкурентів в інтернеті майже неможливо. І якщо ніхто цю роботу не веде, то ви в конкурентній боротьбі виграти не можете, не можете взагалі. Ось така ось дуже Проста, але дуже показова ситуація. Що я маю на увазі, коли я кажу про те, що маркетинг – це динамічний процес. Зробити сайт, зробити сторінку у пошуковій мережі, зробити телеграм-канал, зробити канал на Ютубі і не просувати ці речі, не аналізувати, не просувати – це дуже велика помилка, і ця помилка типова для юридичної галузі, для юридичних компаній та адвокатських об'єднань. Добре, і наостанок давайте поговоримо, які є опції, що треба зробити, щоб виправити ці помилки. Ну, по-перше, ви як власник бізнесу можете поступово навчатися і самостійно виправляти ті основні помилки, про які я сказав. Звісно, що якщо ви виправите ці помилки, то ви будете набагато краще виглядати в очах споживачів та значно відрізнятися від конкурентів. Поступово виправляйте ці помилки, і ваш бізнес потрошки піде вгору. Але це не є оптимальним варіантом, оскільки е, вам буде потрібно багато часу, щоб навчитись, е, і, це, і ці інвестиції е, незрозуміло, коли будуть окупатись. І взагалі, чи зможете ви витрачати е, ту кількість часу, яку потрібно. Е, другий варіант – це найняти людину у штат. Тобто ви наймаєте професійного маркетолога, і він робить цю роботу за вас. Фактично, це непоганий варіант для більш-менш середньої чи великої компанії. Третій варіант, він підходить як малим компаніям, так і великим компаніям. Це звернутися до професіоналів. Тобто, якщо перший варіант, коли ви самі виправляєте помилки, це такий аматорський варіант, і він довгостроковий. Другий варіант – це звичайний варіант, коли ви наймаєте людину на роботу. І третій варіант – це варіант вже звернутися по професійну допомогу. Так само, як до вас, як до юристів, як до професіоналів звертаються інші компанії, так само ви звертаєтесь до маркетингових компаній, до таких агенцій, як наша. Що ми можемо вам запропонувати? В нас е, дуже широкий досвід, дуже багатий досвід роботи як з юридичною галуззю, так і з іншими галузями. Тобто ми знаємо про маркетинг практично все. Ми можемо використовувати не лише стандартний інструментарій, що використовується у маркетинговій галузі, ми також позичаємо кращі практики з інших галузей. Що ми можемо для вас зробити? По-перше, і найголовніше, з чого вам треба почати, це розробка маркетингової стратегії та маркетингового плану. Детально розповідати про ці речі я не буду. У нас на каналі є, є два відео: маркетингова стратегія та маркетинговий план. Там детально розписано, що таке одне і що таке інше, і як воно може вам допомогти. Підказки на ці відео будуть у кінцевих заставках, або можете перейти на канал та знайти.
Дивіться, окрім цього, окрім оцих фундаментальних речей, які вам потрібно розробити, до речі, маркетинговий план – це є довгострокова фундаментальна інвестиція у ваше майбутнє. Тобто, якщо у вас буде маркетинговий план, він не лише пропише, що вам треба буде робити на рік вперед, на два, на три вперед, він дасть вам системне розуміння, як розвивати власний бізнес. Тобто, це дуже важлива річ для вашого розвитку взагалі. Так ось, а, окрім оцих речей, які ми можемо для вас зробити, ми також надаємо таку послугу, як підтримка. За допомогою цієї послуги ми разом з вами, ми на аутсорсі разом з вами впроваджуємо маркетинговий план в життя. Тобто ми а, наглядаємо над тим, що і як ви робите, а, разом з вами шукаємо підрядників під той чи інший тип робіт. Деякі роботи ми робимо самостійно, але у вас постійно є поряд з вами люди, які розробляли для вас план і які можуть грамотно впровадити його в життя. Оці дві послуги, розробка маркетингового плану та е, впровадження цього плану у життя, є основними послугами у нашому портфелі. На цьому ця відеопрезентація завершується. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. На екрані наші контакти та посилання на веб-сторінку. Посилання також є в описі до цього відео. На веб-сторінці на сайті ви зможете знайти набагато більше корисної інформації, в тому числі з маркетингу в юридичній галузі. Дякую за увагу, на все добре.